В першу чергу нам потрібно максимальні зусилля прикласти, щоб допомагати фронту, допомагати Збройним силам України і забезпечувати життєдіяльність громад на місці. Шановні колеги, перед тим, як перейти до розгляду порядку денного, є пропозиція тоді надати слово Ігорю Зайчуку, командиру другого штурмового батальйону, і потім вже перейдемо, будемо обмінюватися
Розумію, що одне з наболілих питань, яке сьогодні є у територіальних громад, да, це П Д Ф О, яке планують забрати, да, на містах. І хочу сказати від імені другого штурмового батальйону, взагалі від третьої штурмової бригади, що один, бригада є новостворена, новостворена з, за рахунок ветеранів полку Азов. І ви ж, мабуть, всі розумієте, як з нуля дуже важко все, все робити. А військова бюрократія, я от два роки працював у Черкаському виконавчому комітеті, я думав, що більшої бюрократії, ніж там, вже нема, а військова бюрократія, вона ще більш така. Чому третя штурмова бригада стала такою саме, як вона є, і успішною? Це тому, що були субвенції з різних територіальних громад усієї України. І при нагоді хочу подякувати і міського голову Черкас, і колективу міської ради за те, що надавали субвенції саме третій штурмовій бригаді, тому що дуже багато є видатків, да, які бригада у час війни, ну, держава трошки не допрацювала, да, якісь механізми, а техніку потрібно ремонтувати. Якщо говорити відверто, то, можливо, десь і є перегиби на містах, да, де кошти, кошти міського, да, кош-, кошти міського бюджету там витрачаються, можливо, трохи не там, де потрібно, можливо, потрібно, щоб були якісь, не знаю, що в голові нема такого механізму, якісь там, можливо, колегіальні там дорадчі органи, які б показували б там, що там, умовно кажучи, там, так, давайте, хлопці, трошки з цим почекаємо, відкладемо на після війни, а краще ці кошти перенаправимо там туди, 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 туди.
Барабан.
Е, тому по, з приводу коштів П Д Ф О хочу сказати, що все-таки, якщо їх заберуть, то військові це відчують. Зрозуміло, що їх мож-, можуть і їх заберуть і направлять на якісь інші державницькі проекти, але допомога від субвенцій дуже впливає на боєздатність підрозділів, і вона є тут і зараз. Міста і громади дуже-дуже допомагають бойовим підрозділам, тому, користуючись нагодою, не сочтіть за наглость, якби теж пропоную всім громадам долучатись до такого механізму, він є, надавати субвенції. Я розумію, що в різних громадах Різні бюджети, але у кого є можливість, допомагайте і третій штурмовій бригаді, допомагайте іншим підрозділам, і територіальним оборонам.
Хочеться подякувати Асоціації міст, як почала роботу в парламенті, напевне, це перша організація і та організація, до якої я завжди звертаюся, з якою спілкуюсь і завжди шаную. Яке питання не виникало, там вислухаємо міністра, вислухаємо комітет, передивимось всі цифри, бачу, щось не так. Олександр Слобожан, будь ласка, прокоментуйте. Тобто я довіряю цим цифрам, я завжди довіряю думці, я знаю, що це ваша думка в першу чергу, а ми тут знаходимося для того, щоб підтримувати саме вашу думку і саме підтримувати вашу позицію. Саме для цього ми обрані, саме для цього ми працюємо, щоб ви це знали і завжди розуміли. Дуже добре, що сьогодні ми зустрілися на рідній Черкащині і проводимо саме цей майданчик тут. Тому що те питання, яке зараз ми обговорюємо, саме П Д Ф О, те, що потрібно залишити в регіонах, зрозуміло, що це стосується всієї країни і так далі, але зараз ми обговорюємо тут, і Олександр Слобожан доєднався, і Оксана Продан з нами. Тобто це вже не тільки комітет, я це звикла бачити всіх в комітеті, а це тут, в Черкасах, і дуже приємно. Що ж, хочеться побажати нам плідної роботи. Ми будемо в всіх питаннях підтримувати. Я думаю, що ще буде слово, може, поговоримо по бюджету і інші питання ще обговоримо. Хочеться побажати всім плідної роботи, правильних рішень і реалізації вдалої наших рішень.
Минулого тижня у нас відбулася тут така трохи неформальна зустріч, тому що з Асоціацією міст України ми знайомі давно, і коли був дзвінок від Володимира Івановича, ми відреагували, і тут були і інші асоціації, представники. Питання дійсно актуальне, питання, яке обговорюється в усіх областях. Ми були і на Одещині разом із пані Оксаною і паном Олександром, на Львівщині, нещодавно на Полтавщині. Усі органи місцевого самоврядування стурбовані цією ситуацією. І Асоціація міст України, тут вам дійсно велика подяка, ви є лідером серед таких організацій, які тримають руку на пульсі, і вони е, чують голів громад, і вони співпрацюють з комітетами. І лише вчора було засідання, да, спільне з нашим комітетом. Ми, робота йде, тому що, чесно скажу, ми розуміємо, що яка проблема у нас сьогодні є головна, нам треба перемогти. І ніхто тут з присутніх не думає по-іншому. Ми розуміємо, що армія наша має бути забезпечена і треба шукати для цього ресурс. І всі присутні розуміють і готові ділитися цим ресурсом, і це робили. Тому що ми розуміємо, як правильно сказали, що таке військова бюрократія. Да? Це коли ти робиш заявку на Міністерство оборони і три тижні тобі дадуть дозвіл на ремонт колеса або ще чогось іншого. А є поряд голова громади, до якого звернувся, на наступний день він зібрав позачергову сесію і рішення прийнято. В ідеалі, зрозуміло, має робити це все Міністерство оборони. Але Зараз другі, друга ситуація, другі реалії. Тому процес зближення пішов, тому що перша зустріч з міністром фінансів була фінансів така, що він прийшов і сказав, от уже є факт, отак уже буде.
Як буде.
Ви знаєте, якщо чесно, це трошки заділо. На друга зустріч, коли відбулася така ж сама позиція. Але сьогодні я дякую і вам, що ви підняли шум, і дякую Асоціації міст України, і депутатам, які розуміють, як живуть громади на місцях. Пішов процес обговорення все-таки. І я надіюся, що десять тридцять сім, те, що ви написали, ну він в порушення всіх законів не може бути прийнятий з першого десятого. Тому будемо ждати друге читання, будемо працювати, на нас ви можете розраховувати і на таких зустрічей, і, я думаю, при неформальних виникає питання, будь ласка, ми на зв'язку. Дякую.
Дійсно дуже важливо сьогодні захід в плані зборів, комунікації, правильної комунікації, тому що всі ми знаємо, що якщо буде відбуватись швидка, дієва і зрозуміла комунікація, і побудована правильна комунікація, тому і більше дієвий результат, особливо зараз під час військового стану. Всі ми знаємо, що територіальні громади дійсно відіграють дуже важливу роль і значення, особливо зараз, під час військової агресії. Згадаємо ті часи, час, скажімо так, день повномасштабного вторгнення, коли дійсно місцеві громади взяли на себе дуже велику відповідальність в плані і внутрішньо переміщених осіб, їх розселення, їх харчування. Згадаємо про релокований бізнес. Зараз вже менше звернень, але на той час дійсно громади взяли на себе цю відповідальність і приймали рішення на місцях. Субвенції, про які вже говорили теж. І всі ми розуміємо, що без такої комунікації, без діалогу це б не відбулося. Тому зараз ми продовжуємо працювати спільно, продовжуємо робити те, що необхідно робити. Прошу звернути увагу усіх про забезпечення безпеки ваших громад. Це в першу чергу укриття на сьогоднішній день, звичайно, побудова цих укриттів, облаштування їх. Тому що ми бачимо останнім часом рашисти активізували свою, на жаль, діяльність. Але в той же час хочу сказати, що дійсно асоціації і ваша асоціація безпосередньо має дуже велике значення і роль в комунікації, представленні інтересів громад ваших. Тому закликаю до розмови, діалогу і прийняттю дійсно спільних правильних рішень на сьогоднішній день. Дякую.
Міністерство розвитку територій, громад і інфраструктури, це мертві бджоли не гудуть, правда. Які порядки вони, ну, те, що ви кілька, слава Богу, тут не так було, але Спочатку було чотири реєстра, тепер це один реєстр, але його заповнення паралельно не дає право на отримання того, а допомога громадян, комісія працює абсолютно незалежно від того, що дала людина. Це величезна проблема, і ми постійно всі папірці, всі коми і все це відпрацьовуємо з міністерством, потім з урядом, для того, щоб це відбудова, відновлення і можливість людям отримати гроші реально могло вами через комісії проводитись. Це окремий блок питань, тому якщо ви маєте якісь пропозиції або проблеми, кажіть. Мені здається, що в Черкаській області цього не було, але був прийнятий закон тридцять п'ятдесят для окупованих територій, сто чотирнадцять громад забрали чотирнадцять мільярдів гривень постфактум, податковим комітетом, ну, парламент відповідно. В двадцять третьому році звільнили той бізнес, який вже заплатив податок на нерухомість і податок на майно, на, на землю. Ну, просто парламент вирішив, що та й ладно.